Схожі між собою Infinix, але з різницею майже дві тисячі гривень. Hot шістдесят i і Hot шістдесят Pro. В чому ж різниця? Дивимося, камери п'ятдесят п'ятдесят мегапікселів, що в тому, що в тому, зі штучним інтелектом знімають дійсно на свій цінник дуже гарно. Стереодинаміки, швидкі зарядки, все це йде в комплекті. Тут зарядка, правда, трохи буде медленніша. А ось основний, в чому різниця в ціні, так це, по-перше, дисплей в прошці йде AMOLED дисплей, бачите, рамок практично не видно. Hot шістдесят i, тут іде I P S екран, і рамки, в принципі, доволі видно. І Hot шістдесят Pro все ж таки йде трохи тоньше. А так телефони обидва прикольні, і ще цей буде швидше, бо тут Helio G двісті, а тут G вісімдесят один, він буде трохи слабіше. Так що, якщо є кошти і хочете максимальні характеристики до восьми тисяч гривень, це сім тисяч вісімсот коштує, то беріть, звичайно, прошку, вона буде набагато краще. Якщо треба зекономити, а також щоб гарний гаджет був з великою пам'яттю, Hot шістдесят i шість тисяч гривень. Також така моделька є з меншою пам'яттю за чотири тисячі вісімсот, а ця моделька є з меншою пам'яттю за сім тисяч двісті. Кому цікаво, пишіть.